Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Олег Винник, Ані Лорак, Настя Каменських і Світлана Лобода. Поговоримо про всіх і про все. Але наша зіронька Олег Винник воскрес. Олег Винник повернувся, всі про нього говорять. Хоча, ви знаєте, як такої уваги і ажіотажу вже немає. Ось така вона була раптова та миттєва слава. Олег Винник повернувся в Україну не тишком-нишком. Олег Винник повернувся в Україну, заявивши про себе гучним інтерв'ю. Я так розумію, що піар-компанія проклала хороше поетапне відбілювання артиста, і буде пісня чи то хіт. Олег Винник сказав, мовляв, він навіть пішов судитися, що немає більше доступу до своїх соцмереж, адже там все було видалено всього декілька місяців тому. Нагадую, що Олег Винник раптово зник, хоча він каже, що виїхав з України 26 лютого під бомбами, під обстрілами він вивозив і спасав людей. Тепер я знаю, де з моєї вулиці ділося 5 сусідів, чоловіків призовного віку. Бо коли їх набрав, коли їх подзвонив, кажу, де ви, хати пустують. Вони кажуть, ну як де? Нас вивіз Олег Винник. Олег Винник, до речі, сказав дуже-дуже смішно, так каже, я там, де творю, де записую свої пісні. Ну, назви все своїми іменами. Я в Німеччині, тому що він колись там жив, він там заробляв, співав в опері, і, відповідно, в нього є нерухомість в Німеччині. Адже подейкують, що навіть Олег Винник, він давав концерти в Україні, хоча він на постійній основі не жив в Україні, він жив в Німеччині, в Берліні. Тобто цілком ймовірно, що давши тур чи концерт, він повертався на літаку з Києва до Берліна. Інтерв'ю насправді розкриває завжди глибину особистості. Цієї глибини ми не помітили. Очевидно, що зараз піар-менеджери, піар-кампанія не на боці Олега Винника, тобто або він і зовсім їх не має. Він дуже тікає від прямих запитань. Він каже, у мене хвороба, цією хворобою хворіють тільки 2% населення Німеччини. До чого це взагалі?
По-перше, хвороба – це поняття інтернаціональне. Нема такого, що ця хвороба присутня тільки в Німеччині. Ця хвороба присутня в усьому світі. Можливо, він хотів сказати, що не 2% населення Німеччини, а 2% населення планети. І взагалі, ну, скажи вже, яка і що це за хвороба. Глядачі дуже-дуже уважні помітили, що як може йти річ про онкологію, якщо в нього є волосся на голові. Насправді ми бачимо, що Олегу Виннику нічого не бракує. Хоча, оскільки він не був завжди присутній на телебаченні або в інтерв'ю камера якась не така, чи освітлення, ну, такий став він якийсь простіший чи старіший, на мою думку. Ви напишіть в коментарях, що ви думаєте. Одним словом, дуже багато самозакоханості, дуже багато пустоти, немає чогось такого безпідставного, розумного, немає конкретики, немає якихось знань, які б хотів почути слухач і глядач, і навчитись від нього. Я вважаю, що кар'єра Олега Винника, щоб повернути ту популярність, яка була, тому що люди насправді чекали, вони задумувались, куди дівся Винник. Я вважаю, що йому прийдеться дуже багато грошей вкласти, адже навіть продюсер, з яким співпрацював Олег Винник, який зараз продовжує співпрацю з Максом Барським, Михайло Ясінський, він ж також і співпродюсер Олі Полякової, взагалі мовчав про Олега Винника. Нічого взагалі не говорив. Тому я так розумію, що зв'язки співпраці розірвані. Але й інша лебідонька повернулася, Анастасія Каменських, яка дуже шкодує, що змусила поставити всі свої фіти і захоплення латиноамериканського ринку, і хоче відновлювати, і буде відновлювати, і, о Боже, я зараз розплачусь. Також інтерв'ю рознесли на шматки, на кавалки. Не почув глядач чогось такого дуже змістовного та інтелектуального, і це завжди глядача дуже бісить. Тому що в психології, коли люди, на яких ми рівняємось, ми дуже хочемо пізнавати їхню енциклопедію, так? Тому що ми бачимо успішність їхню. За успішністю стоїть багатство, так? За багатством розум, характер. І, звісно, в відомих людях ми вбачаємо декотрих ідолів. І ми хочемо почути цей граніт науки, чого такого навчитись. А по суті ми чуємо пустоту. Немає нічого такого розумного. І Цей бульбашковий пузир, він лопає. Якраз через те, що глядач не знає, що за артистом завжди стоять піар-менеджери, продюсери, що говорити, про що говорити. Ось, власне, які виправдовує Анастасія Каменських пісню Потапа про волонтерку, яка обурила багатьох українців. Там такі слова, де я ніч провела, не питай, бла-бла-бла. І Анастасія Каменських каже: ну це ж Льоша, це творча людина. Ну, звісно, я не задумувалась. Я не задумувалась. Так, і тут полягає, ну, будь-яка розумна людина, коли вона чує якісь не такі слова чи текст, ну, вона якось зверне увагу. Хоча зараз ми чіпляємось дуже до пісні Потапа про волонтерку, але згадайте його раніші російськомовні пісні, так, чомусь тоді вони не турбували українців. А ти мені в Новий рік від сосни, від сосни, від сосни, мені від сосни і іголочку. Так? Ну, тут ж також є подвійна гра така слів. І дуже-дуже-дуже дуже багато таких грайливих словечок. А наша лебідонька, піхва миру, голубонька миру, Ані Лорак завагітніла від Ловеласа, який, нагадую, вже був одружений, забабахав жінці дитину, потім її кинув, проміняв. Ну, риси цього Іцхака, чи як його звати, ну, видно, що він ловелас, тобто не моногамна людина, це відразу видно. І враховуючи те, що я пролистав його біографію, я помітив, що він все життя біг і мріяв отримати цю славу. Він брав участь і в конкурсах краси, очевидно, він і себе моделлю пробував, актором в різних країнах, від різних країн він балотувався. І ось він знайшов ту жінку, десь на Мальдівах вони познайомилися, так розумію, він працював масажистом, тому що в нього є свій біографічний авторський курс. Він вважає себе зіркою. І він познайомився з Ані Лорак. Ані Лорак, їй властиво знайомитись в готелях. Ви пам'ятаєте історію, як вона познайомилась з Муратом. В тих шльопанцях вона йшла після концерту біля басейну, і тут він, будучи адміністратором, до неї прийшов, так? От є якесь таке. В Ані Лорак, мені здається, комплекс Попелюшки.
Вона завжди собі таких шукає, якось не рівню собі, тому що все-таки як не як рівень в неї вже є, та? І, здавалось би, хотілося б біля неї би бачити бізнесменів, впливових людей, людей одного рангу. Ні, вона завжди шукає собі також тих хлопчиськів, які, де після 12-ї ночі карета перетворюється в гарбуз. Ось, власне, так і йде життєва лінія Ані Лорак, тому що до цього іспанця вона була з колишнім співачки Таяни, колишній Таяни бив ту Таяну, знущався, тобто, очевидно, є якісь психічні вади, і Ані Лорак взяла його собі, хоча він її буксував, він її відштовхував. В Ані Лорак не пропрацьовані травми. Вона завагітніла, чекає на первістка, вона подарує другій армії світу поповнення. Так розумію, на мою думку, це буде хлопчик, але ви напишіть. Напишіть в коментарях. В Ані Лорак 100% є український паспорт. Нікуди вона його не міняла, вона від нього не відмовлялась, знаючи, яка вона хитренька, вона знає, що все-таки безвіз в Європу крокують. Тому як ми спостерігаємо таку картину, коли всі артисти повертаються, артист напряму залежить від народу, тому що народ годує, йдучи на концерти, купуючи квитки, приносячи гроші. Ось, власне, Винник повернувся, як і Лобода, яка вчора виступала в Харкові, в парку, простий концерт, вона заспівала українські пісні, вона переспівала пісню Скрябіна, яку, власне, вона попросила ще в далекому 13-му році, коли Скрябін загинув, і зробили концерт, вечір пам'яті Андрія Кузьменка. Вона попросила в мами права виконувати, продовжувати виконувати цей хіт, нікому то не треба. Вона дуже гарне зробила аранжування, хотілося б і кліп побачити. Гарно вона заспівала, і вона тоді щось поспівала пару разів ще в далекому 2013 і відклала. І зараз, бачите, пісня пригодилась. В Ані Лорак просто є ця підприємницька жилка, де, ну, просто муа. Вона заспівала декілька, записала декілька україномовних композицій, навіть хітів, я можу сказати, «Два незнайомці». Два незнайомця на кухні, згоріла кава і обля, і щось там сукня. Ну і знов куля в серце, і знов градус 100. Україномовний хіт, так? І їй якась блогерша в Тіктоці задавала питання російською. Лобода відповідала українською.
І Лобода каже, тобто, очевидно, цей виступ в парку, він був такий пробний. Вона каже, ну, якщо зібрались в парку так багато людей, то варто робити масштабніший концерт в Харкові, так? Тому також, як бачите, підприємницька Світлана Сергіївна швиденько оділа чепчик, футболочку, заспівала декілька пісень під гітару. Я так бачу, в неї з'явився новий гітарист. Гітарист щось, тому що до цього в Тіни Кароль був гітарист, і ми завжди пам'ятаємо, і цей гітарист вже дуже-дуже багато років, більше ніж 10 років з Тіною Кароль, здається, навіть вже 15. І ось в Лободи з'явився гітарист. Ну, що сказати? Судити, не судити. Давайте будемо спостерігати за діями, за вчинками. Записує пісні українською добре, нехай записує, вчить українську добре. Зараз такий облік, обнулилася кар'єра, і я думаю, що в певній мірі, мабуть, Лобода навіть ловить азарт, так? Тому що зараз от вона, тобто все помінялося. І стиль, і вона імпонує Марлен Дітріх, тобто своїми образами. В кліпі по-українськи ми бачимо брови в стилі Марлен Дітріх, в костюмах, так, вона в таких більш строгіших нарядах виступає, коли в російськомовній композиції такі відомі хіти, то вона одягає плаття. Ну, бажаємо успіхів нашим артистам. Зараз насправді з'явилося дуже багато артистів, які клепчуть, клепчуть пісні. Подивіться на співачку Кола, Мама Ріка, і дуже добре роблять. Бо серед цих багатьох пісень є хіти, подобаються пісні Мама Ріка, от «Люди», і ти питав мене, чи буду, дуже мені подобається, і «Зоря не впаде на нас». Не, дуже мені подобається, та? Тобто Мама Ріка також встигла поміж цих пісеньок забабахати два хіта. Є перегляди. Тому бажаємо, щоб артисти українські, які штурмують український шоу-бізнес, мали українську позицію. От в Тіктоці є фото Ірини Федишин і різних співаків. І треба там головою свайпнути, повернути, кого обираєш ти. Я зробив це відео в Тіктоці. Я, звісно, обрав Ірину Федишин. Чому? Звісно, там була Злата Огнєвіч, хороший голос. Звісно, там були Полякова, Тіна Кароль, більш пізна. Але Ірина Федишин від початку кар'єри немає жодної російськомовної пісні, в неї виключно україномовний репертуар. Вона дуже важко увірвалася в цей український шоу-бізнес, тому що її туди не пускали, вона була непотрібна, вона була нецікава. Нехай це і частково буде так, за їхніми правилами, за їхніми рамками, але тим не менше їй вдалося. Тому я обрав Ірину Федишин. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую.